Так, всім привіт. Дивіться, сьогодні на сої, трохи в нас вітер. Ходимо ротаційкою, коротше. Впроваджуємо нові технології, побачимо, що з цього вийде. Трошки розрихлює, десь бур'янець вириває. От таке, трошки хочемо дати повітря. Тут дуже запливло, рівняє разом ці рівчачки, засипає трошки, от таке. Думаю, різниця видно яка. Думаю, видно. Дивіться, тут на скорості де проходить, то взагалі бомба. От так. Вириває соя, то росте, трошки бур'ян підриває. Бризкатись поки не буде, тут поле чистеньке, це тільки хвощ, сосонка. Тому отак. Зараз тут бистренько збігаємо. Зараз покажемо цього апарата. Так, а це сам той апарат John Deere. Джоновська, коротше. Так воно це грає. Взад-перед. Бачите. Раз, раз. Собі грає і кожна на пружині. Так. І все. Отак лупимо, це позичив кума. Попробуємо в цьому році, як воно буде. Такі от лопатки. Такі от лопатки. Зараз покажу ще зсередини. Так, думаю, видно проход. Різниця є. Тут не погазуєш, бо бляха водомиї такі, що це капець. Таке от. Так, тут далі не йдемо, бо у нас тут гори починаються. Гори Карпати. Так, відіб'ємо зразу.
Нагрузка як не є, ну нормальна. Під горбочок іде добре. Обязательно піднімаємо. Зараз берега тут зійдемо перше. Так, тут лишнє більш не будемо тупати, зараз ще разок пройдемо. Бачите, що в березі робиться. Думаю, це, що розвертаюсь, тут нічого страшного. Трошки скорість треба, але тут нереально швидше йти. Що це, мабуть, сюди виб'ємо, будемо ходити вже там. От такий берег тут нас занесло.
Цей берег же з тиждень назад було б здерти, о, то був би результат, мабуть. Тут твердіше, де вимило, то поверху майже йде. Так, лупим далі. Коротше, такий, бляха, водомий. Жопа, блін. Помаленьку проходжу через нього. Щоб нічого не скрутити, блін. Так, це другий кусочок. От така красота вийшла. Дивіться, яке тут і яке тут. І це таке саме було. Прорихлило непогано, хоч і є сліди, але азоту трошки піде. Водомиї порівняло капітально. Дивіться, як подовбало. Де-не-де вибило даже. Ну, нічого не зробиш. Вона трошки густенька. Буде красота. Така от соя тут. Рядочки гарненькі.
Дивіться, як робить. Гарненько пройшло. Все, будемо вести назад, такі більші два кусочки зробив. На городиках можна і попробувати трошки було би борінками.